Так, я вже зняв два відео, но ще раз зніму, я просто не можу похвастатись. Виплата з Тіктоку по перегляді відео, монетизація. Бляха-муха. Це при тому, що я вивів і ще надивився на вісімнадцять тисяч, до тридцятки на вивод. тисяча двісті переглядів. Ну, бляха, це ж елементарно просто. Зараз покажу, як підключити монетизацію за перегляд відео в Тіктокі. І так, вертаємо ленту Тіктока. Де ті самі рекламні відео? За що нам платять, де та панель монетизації, де подивитися, скільки ми заробили. Аккаунт. Три рисочки. Параметри конфіденційність. Аккаунт. Перейти на бізнес-аккаунт. У мене вже тут бізнес стояв, тому що заробляв. Перейти на бізнес-аккаунт. Далі, далі. Далі, далі. Далі. <laughs> Тут вибираємо особистий блог. Дуже важливий пункт, потім поясню, чому саме він. Далі. Пропустити, можливо, пізніше. Все, готово. Майже все зробили. І це не жарт. Продовження інструкції в описі профіля, тому що TikTok просто-напросто блокує відео повної інструкції. Не знаю чому, в чому причина, дає заробляти, але щось блокує. Тому продовження інструкції в описі профіля приймаю тільки тих, хто написав плюс в коментарях, підписався, зберіг відео, коротше, самих активних.